Сім'я – це коли ти як осел з бременських музикантів, який на виставах відпрацьовує по повній з усією командою, показуючи силові трюки, а потім його запрягають у візок і він везе усіх відпочивати. Друга дружина Сашка попалася настільки ревнива, що йому постійно доводилося доводити, що з першою у нього сексу не було. Їде чоловік на машині, раптом внутрішній голос каже: «Зупинись і копай ось тут». Зупинився, копає, опа, знайшов мішок золота. Їде далі, раптом внутрішній голос каже: «Зупинись і кинь мішок в море». Чоловік думає, зараз випливе 10 мішків. Кинув мішок в море, нічого не виплило. А внутрішній голос каже: «Бачив, як булькнуло». Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносять усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники, у цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед. Чоловік засмагає на нудистському пляжі. Щоб уникнути сонячних опіків, прикрив свій найважливіший орган капелюхом. Пані, котра проходила повз, в'їдливо зауважила: якби ви були справжнім джентльменом, ви б підняли капелюха в присутності дами. Пані, якби ви були справжньою леді, капелюх піднявся би сам.